Оля, ви вже додому забрали свій пояс. Поділіться враженнями, як займалися.
Е, Займалась, мені в перший же день захотілося прогріти все, тому що в мене е, низька температура тіла, буває тридцять чотири і сім, буває тридцять п'ять і два, тридцять п'ять і три.
Цифри кажіть які. Угу. Угу.
І е, така,
А скільки по часу, по часу, скільки це вже було?
е, це вже, ну, можна сказати, що це вже роками, це, це вже давно, давно, да.
Давно, так?
І е, я захотіла собі прогріти, подивитися, як е, цей пояс працює в мене вдома, все. І про-, прогріла я свої почки, прогріла, е, лягла на диван, постелила пояс, дуже е, удобно на ньому лежати, дуже комфортно. Потім прогріла свої е, суглоби коліна і е, на це все я робила на температурі сорок градусів.
Угу.
А е, потім на тридцять, е, ой, на п'ятдесят градусів я прогріла свої ступні і свої е, ладоні. І після цього я е, е, відчула, що моє тіло прогрілося. І коли я поміряла температуру, вона була тридцять шість і чотири. Я була дуже задоволена, і я розумію, е, я відчувала пульсацію во вс-, в, в, в тілі, да.
Клас. В тілі, да? Як воно там?
От, е, мої всі, е, пальці, е, і даже, е, ну, грудна клітина, все, я чу-, чула таку мікровібрацію, хоча не руки не тряслись, ні, нічого. І я зрозуміла, що це саме, е, та, е, е, кераміка, є, е, с-, е, е, саме те, що мені по-, було потрібно для мого, е, організму.
Що вам потрібно? Угу.
І, е, я розумію, що, е, це буде пояс мій друг, на якому я буду постійно собі вигріватися і буду лікуватися, і буду повиш-, по-, повишати свою температуру.
Да.
І надіюсь, що, е, все буде гаразд.
А от ви поміряли повторно, коли, да?
І
Що вона у вас трошки піднялась більше?
я, я її міряла декілька разів, і, е, коли я прогрівалася, це було десь, е, чотири-п'ять годин, о, в цих проміжку від чотирьох до п'яти.
Угу. Угу.
А міряла її аж до самого пізнього вечора, вона була нормальною, тридцять шість і чотири. Ну, на слідуючий день вона опустилася, це було, ну, не було тридцять п'ять і три, а була тридцять п'ять і сім. Вона піднялась, да.
Піднімається вже. Супер.
Ну, це після, тільки після першого разу. І я надіюсь, що так буде, е, покращуватись, е, мій організм буде прогріватися. І я всім бажаю, купуйте продукцію, вигрівайтеся, і хай всім буде добре.
Клас. Супер, дякуємо. Давайте.
Дякую.